Друзі,
Ясно.
моє вам вітання до всіх вас, хто мене чує, бачить.
Ну то щось таке, то <clears throat> та десь, навіть, слухай, та десь нащо тобі тих коней продавай, ти йди на нормальну роботу, ти будеш мати спокій, але не пий, бо не будеш пити, то тебе візьмуть на любу роботу.
Хочу поділитися і сказати в цей нелегкий для нас всіх час, як важливо зберегти вірність, зберегти віру
Ну, але вже не починай, бо ти лишив пити, то вже й не починай.
і зберегти в собі
Я тобі кажу, та то роботів зараз море, тут зараз ти зараз на любій роботі можеш мати 1500 в день.
цінність
Ти й кіньми тільки не заробиш.
Божу, Божі слова, Божі заповіді.
Ну, я тобі серйозно кажу.
Ворог в цей час, друзі, ворог душ людських, про якого казав Христос сатана,
Ти маєш дрон, ти з армії списаний, руку маєш і ліву, і праву, здоровий, можеш піти п'єш горілку і ти сильно працівник.
зводить людей, на жаль, і обманює. І як важливо, друзі, в цей час нелегкий,
Розумієш?
думати все більше і більше про Христа,
Що ти собі? Чуєш, добирай, що тобі добиратися?
все більше і більше молитися до нашого Господа.
10 автобусів чи що? Я хочеш, я позвоню, а де навіть до Кеси підійди, до Міші Кеси.
Бо, друзі, повірте, дні лукаві,
Він працює в тій будівельній фірмі Благо, що я з ним, що я туди дошки даю, та він тебе зразу заберуть на роботу.
обману дуже багато, на жаль.
Так і в той самий день.
Серед цієї темряви тільки Господь нам світло, повірте, друзі.
Ну, то я тобі серйозно кажу. Ну, то лишень би там хлопця треба питати, лишень аби ти не хапнув знов за горілку, бо віжений ту віжений.
Це, що я говорю і записую, це все дуже серйозно, друзі. Віднесіться до цього, будь ласка, серйозно. Бо Господь Христос, Він воскрес, живий, і Він навчає нас, що
І знов се верне то саме, що було. Будеш в капкану попадати. І тут на
дивіться, щоб вас ніхто не звів, бо багато хто прийдуть, і багатьох, каже, Господь зведуть.
<clears throat> Ну, Микола, я розумію, як вони вміють пити, я знаю, як ти п'єш.
Хай Бог милує нас, щоб не бути у числі
Так що я тобі серйозно кажу, нащо тобі того коня? Ти навіть ту півтора, ти навіть ту тисячу в день не зароблюєш, бо ти поки того коня прогодуєш, то ти ту тисячу на нього витратиш.
зведених, щоб мати постійно в розумі Боже Слово, Божі заповіді і ніколи не відходити від віри, як Божі мужі.
Так що мудро. Використай шанс тоді. Та я тобі серйозно, а зимов зараз що будеш робити?
Я згадую Давида,
От скажи мені, де зима?
який дуже ревно йшов до Господа і служив Господу, і Господь сказав: муж по серцю моєму.
А ти вже думай. Всього привезеш дрова, потім вже думай, ти все, ти так на любій роботі договоришся, що ти зараз через тиждень друга робота, і вони тебе беруть назад.
І згадую Авраама, батька віри, який догодив вірою, і Бог назвав його другом своїм. Друзі, це все реально.
Які свята?
Пророки, які пророкували, які своє життя віддавали за Боже ім'я, і Ілля, який
Та ні, та правильно, коляда, Великдень, ні, як ти кажеш, коляда, Новий рік, Великдень, а потім знову коляда, потім знову Новий рік і Великдень.
утікав, але Господь його забрав до себе і звертався до всіх, і звертається Господь своїх.
Ти ліпше так вмреш, коли ті свята скінчать, бо в Україні вони ще не закінчують.
Друзі, Тільки Господь нас може зберегти, тільки Господь нас може помилувати, і тільки Господь може простити нам гріхи. Слава Богові, Богові Ізраїля, через нашого Господа Єшуа Машиаха, Христа Ісуса.
Дали форму, я
Друзі,
ні автомат руки, ні форму, нічого не беру.
бережіть себе, бережіть себе чистими від світу, бо це, що в світі, це написано гидота перед Господом. Це все проминає, це все тимчасово, а Боже вічне, Боже завжди останеться, бо Господь вічний.
Так, їсти дають.
Час дійсно, друзі, нелегкий. І потрібно задуматись усім нам.
Будуть давати.
Адже жертва Христа не надаремна має бути, і вона є не надаремна. Ті, хто приходять до Господа, які каяться перед Ним, помилувані Христом.
Преміяльні.
І коли Христос почав проповідувати, Він каже: покайтеся, бо наблизилось Царство Боже. Друзі, Царство Боже дуже близько, як ніколи, тому що велика ціна заплачена.
Ти понеділок вставай, шукай роботу. Того коня продай, ти будеш мати спокій.
Кров Христа, жертва Христа. Тому я вам всім бажаю щиро примиритися з Господом.
Два коні мати, кожен має.
Іти в ім'я Господнє по житті,
Ти все, ти живеш.
тому що тільки є життя з Богом, і тільки з Ним є перемога.
Ні, не треба. Тут своїх хватає.
І мужі віри,
Обгерів.
які пішли, Седрах, Месах і Авденаго, які пішли в піч, і піч була натоплена в багато раз сильніше, і вони сказали: істукану, ідолу не поклонимось, а підемо, бо ми віримо в живого Бога.
Не треба.
Друзі, Бог живий, Бог реальний. І ви можете в цьому переконатися, що Він ніколи не залишить тебе, коли ти будеш надіятись на Нього.
Дивися, мені там не розкигни пилораму.
Всі, коли ми будемо надіятись на Нього, Він ніколи нас не покине і не залишить. І Господь Христос каже: я не кину вас сиротами. Друзі, світ лукавий, будьте обережні.
Ну, то ти дивися, бо ти начальник не розкигнув щось буде щось.
Хай світло Христове буде у наших серцях, у нашому житті.
Та щось камера не дуже показує, що там, де
І хай в цій темряві буде видно в нас Христове світло.
стало.
І каже, темрява не може обгорнути світло, бо світло є Христос.
Молодець, я хвалю тебе.
Павло пише, апостол каже, і вже не я живу, а Христос живе в мені. Живе досконала любов, каже, все пройде, все промине. Навіть якщо я буду мати знання, пророцтва і так далі, апостол пише, а любові не буду мати, то я ніщо.
Я знав 20 років тому. Той, що я знав 20 років тому, потім щось йому п'янка впала, він почав бухати і спився вже до вирішив, тебе Бог з тобою.
Друзі, любов, досконала любов – це є кінець, якби так скажу, Божого творіння, досконала любов, бо Бог є любов.
Хай тебе Бог благословить в ім'я Ісуса Христа.
І Він хоче в нас бачити от цю досконалу любов свою.
Все, я говорю, аби ти не пив.
Це якби кінцевий результат, це досконала любов, про яку писав апостол.
Так?
Друзі, бажаю вам всім досконалої любові в Христі Ісусі, в нашому Господі.
Ой, чоловіче, кілько би то вже твого мало згоріти, <laughs> що ти там розкидав.
Я про це говорю і буду говорити, тому що це є наше життя, це є саме найважливіше.
Ні, а до чого
Доки б'ється серце у нас, ми можемо ще примиритися з Господом.
Ну все, видиш, ти молодець, я тобі казав, зроби собі місто, аби ніхто нікому не мішав. Ніхто не буде.
Доки ще б'ється серце, ми можемо бути спасенними і дійсно примиритися з Господом.
Ну все, зроби і будеш. О, зроби, будеш.
В посланні написано,
Що тримаєш?
То треба що вам
апостоли пишуть, ми, як посли замість Христа, каже, просимо вас, примиріться з Господом.
Щурів розводиш?
Друзі,
А я якусь бочку?
час летить.
Якусь бочку зробив?
Примиряйтеся з Господом, друзі. Аналізуйте, каже, перевіряйте себе, чи ви в вірі, аналізуйте своє життя, аналізуйте, як ви живете, що ви робите, бо дні лукаві.
Ну, добре, добре.
І каже, диявол не спить, а ходить, як рикаючий лев, шукає, кого би пожерти.
Щурів вивели спеціально таблетку.
Друзі, це все дуже серйозно.
Так.
Віра кожного буде випробувана.
Ну, передусім
Як би вам не було б важко, я вам кажу, в якій би ситуації ви не були, завжди, завжди покладайте надію на Господа,
Або нашу воно якщо немає що їсти.
СЛО
Христа нашого. І Він завжди виведе, завжди збереже і завжди покаже те, що Він, Бог наш, живий, всемогутній.
Та ти що? Ну. Ого.
І слава нашому Богові через Христа Ісуса, нашого Господа, друзі, я про це говорю, і в мене
Та добре, добре.
Та я там говорив цілу
серце радіє, тому що я говорю за життя вічне.
Добре, Микола, ти, коротше, справляй.
Каже Петро, за кого Христос, вибачте, каже, за кого вважають мене?
Добре, добре.
А Петро каже, ти Христос, Син Бога живого. Друзі, а Христос каже, не тіло і кров тобі це відкрило, а Отець, каже мій, небесний.
Та 10-го прийде, на 10-го мені сама знає, що мені хуйня прийшла, я сказав, що 750 вин.
Друзі, Бог живий, Бог реальний. І я бажаю вам всім
Та я повністю підкинула, ти що?
мати відносини з живим Господом, адже Він
Та що, бо я вже підключив смс-ку і то все поробив, то так.
друг тим, хто виконує Його Слово.
Я вечором запитаю, а що у вас є репетиція? Є Саша?
І я бажаю вам будувати відносини з Господом.
О, ті телефони мені дали, казали, що віддають зовсім 50.
Це є саме найдорогоцінніше, все пройде, а відносини з Господом залишаться.
Я на підключив, блядь, до 8 години і все віддали.
До вечері телефони покидали і все.
І я постійно захоплююсь людьми, які люблять Господа, незважаючи ні на що.
Блядь, частину а перше заїхали,
Оце є любов, віра, і Йов, і так далі. Це є любов.
Знаю.
Коли, що б не трапилось, ти завжди остаєшся вірним, і Бог благословляє.
телефони сорту що, чую тебе.
Ти пройдеш випробування з Господом, і ти залишишся вірним, якщо ти будеш покладати надію тільки на Господа Всевишнього.
Кажу, обіцяли, що сотка пройде і все буде добре, телефони повідомили.
Слава Богові, друзі! Я говорив і хочу говорити.
Та чую,
Говорив, говорю і буду говорити, що життя є тільки з Богом живим.
казали, що перед тим, що сотка пройде, телефони повідомили. Ніхуя не повідомили.
І він каже, я Бог живих, а не мертвих.
Алло. Алло.
Він не ідол мертвий, а наш Бог живий Бог.
Чую, ну. Ну казали перед тим, що пройде, але все повідомили, дали нині вовк. Ну,
Він не десь там, він тут, він чує і бачить мене, що я зараз записую і говорю про нього, і моє серце палає.
вот мені
Віримо в
І я хочу сказати, що тільки благодать Господа нас
Людина, ти мені вже то 100 раз одне і те саме питаєш, та бери вже що хочеш, та й дай бокси ваші.
спасає. По благодаті, по тому, що Христос зробив, ми спасаємось, коли ми приходимо і визнаємо свої гріхи перед Господом. Ви бачите, що робиться війна, катастрофи, все, що відбувається.
Я не можу тобі зараз порадити, бо я то не
Я вам хочу сказати, що коли я з Господом, я лягаю спокійно, встаю спокійно, бо Господь охорона моя. І я вам скажу на завершення, друзі, що в Господніх руках я спокійний, де б я не був.
То виходить на той самий день. Може, тобі щось інакше треба.
І зараз я проходжу певні моменти в своєму житті, і я дякую Богові, що Господь мене проводить, Господь мене навчає і показує, що вихід є завжди з Христом.
Не знаю, я не можу тобі сказати, бо я не знаю, як воно робота. Що я можу тобі сказати?
Благословінь, друзі, всього вам найкращого. Дякую всім, хто слухав, хто приділив увагу.
Якби я був вдома, говорив, а зараз я тобі говорив.
З Богом дякую. Благословінь. Всього найкращого вам.